Років три тому я робив капельний полив. Перший свій капельний полив на теплих грядках. І поставив отакий редуктор. Це редуктор на одну атмосферу, на вхід якого йде вода з насосної станції звичайної. На виході ми маємо під трубочку капельну одиничку. Значить, оцей редуктор куплений десь на пром крапка ю а, на наших сайтах. Його вартість була там п'ятсот з гаком, щось під шістсот гривень, плюс доставка новою поштою, то вийшла така ціна. Чому вибрав його? Бо подивився на нього, і він мені здався нормальним редуктором. Ну, по-перше, корпус розборний, дивіться, як добротно все зроблено. На гвинтах, гвинти з нержавійки, дюймовий вход-вихід. Е, ну, такий, видно, що це е, виріб, зроблений з душею. Але, як з'ясувалося по факту, він ніхіра не працює. Значить, в чому це проявляється? Коли я його поставив, перше включення включаю, у мене там такі китайські два таймера поливу. Е, включаю, все, побігла вода, капають трубочки, все чудово. Потім через якийсь час з'ясовується, що не завжди включається полив. Тобто час поливу пройшов, дивлюсь, дивишся, а помідори сухі, огірки сухі, от, не политі. Е, починаю перевіряти, я, всі претензії в мене були до китайського таймера, а з'ясувало, що питання не в таймері, а питання от в цьому о, редукторі. Бо коли я таймер зняв з труби і вода там не появилась, значить редуктор не пускає воду. Постукав палкою по редуктору, пішла вода. І так він у мене пропрацював майже два роки. Це постукаєш палкою, полив огород. Автоматика спрацювала, пішов палкою, постукав, пішла вода. Ну, коротше, повна хуйня за шістсот гривень. Зараз поставив редуктор, зараз покажу який. Такий простенький за сто двадцять гривень з магазина Анжо, з відділу все для полива там. Він просто виглядає як трубка від фломастера. Ну, вроді працює, не знаю, побачимо. То я хотів просто показати оцей редуктор і сказати, якщо будете купляти собі щось для е- капельного поливу в огород, оцю херню не беріть. Оце це повне лайно. Може, мені такий попався, не знаю, може вони не всі такі. Але от у мене оця хуйня за шістсот гривень, вона не працює. Значить, той редуктор я замінив оцім. Цей з магазину Анджо, в відділі там, де все для поливу продається. Виглядає як проста пластмасова трубочка. З двох сторін різьба три четверті дюйма.
З позначок тільки стрілочка на ньому є, яка показує напрямок руху води. Ротом прекрасно дується в обидві сторони. І, ну, я, чесно кажучи, коли я перший раз побачив, я подумав, та ні, це якесь гівно. Візьму, мабуть, нормальний редуктор. І взяв отой нормальний, який не працює. Зараз поїхав в Анжу, купив цей за сто двадцять гривень, ось поставив два перехідника з три четверті на дюйм, дюйм в кран дюймовий, тут різьба, в крані мама різьба, на перехіднику папа, ну і відповідно з цієї сторони на кутник і далі в огород. А коли це все не працювало, в мене були підозри ось на цей автомат поливу. Давайте ось цей покажу. Отак, такий от китаєць. Значить, коли запрограмовано було в мене на п'ять годин ранку включення, я приходжу вранці там в вісім, дивлюся, город не политий, в мене всі питання були ось до цього автомату. Я думав, що він не пропускає воду. Давай перевіряти, включаю примусовий полив, отак от, наприклад, ось сімдесят п'ять хвилин стоїть, окей. О, ну ви чуєте, вода зашуміла, бачите? Це через новий редуктор. Ну, тобто працює. Отак виключається. А я був впевнений, що він не працює. Знімаю, ну тут подача води, тут вихід. Значить, знімаю е, кран, е, включаю його, вода через нього не йде. Його знімаю. Ага, і вода, я думав, впевнений був, що тут клапан не працює. Ну таке собі, з AliExpress на батарейках, ззаді там два пальчика. І досвіду немає, відгуків немає. Так, взяв на пробу. З'ясувалося, що чудово працює. От, коротше, вода не йде з шланга, подачі не було води звідси. Іду до зворотного редуктора новомодного, що за шістсот гривень. А він просто воду не дає. Стукаю по ньому палкою, оба, від вібрації щось десь перемкнулось, пішла вода. І так, от постукаєш палкою, тиждень працює, може два дні, потім не працює. Починаєш дивитись, що город знов не политий, ідеш, стукаєш палкою, ну такі херня якась. Автоматика наведена, щоб працювати в вигідний час, коли ночні тарифи, коли зручно город полить перед тим, як сонце встане. Треба встати собі будильник навести, палкою постукати по редуктору. Чушь якась. Коротше, замінив редуктор, тепер, сподіваюсь, буде все працювати. До речі, оцей, давайте покажу ось, на їх два, на два контури. Один займається одними грядками, другий другими. Значить, ось дві батареєчки. До речі, працюю вже третій сезон на двох пальчиках. Звичайно, Long Life варта, звичайні обичні. Все чудово працює. А не видно город политий чи ні, тому що, подивіться, грядки з помідорами, вони замульчовані кошеною травою, щоб бур'ян не ріс. І зверху так не видно, це треба мульчу підняти і подивитись, там мокро чи не мокро. Тому, ну, тому отак.